Шановні друзі, Центр дитячо-юнацької творчості Дніпровського району запрошує вас до участі в змаганнях «Стежка випробувань», які відбудуться двадцять першого березня дві тисячі двадцять третього року в спеціалізованій школі номер двісті шістдесят п'ять за адресою вулиця Райдужна, п'ятдесят три. Учасники команд: молодша вікова група п'яті-шості класи, середня вікова група сьомі-восьмі класи. Склад команди п'ять осіб, не менше однієї дівчини. В команді один учасник одягнут в страхувальну систему. Перший етап – в'язання вузла. На етапі п'ять репшнурів. Кожен учасник в'яже один вузол, швейцарський провідник або вісімка. Незав'язаний вузол – три бали штрафу. Неправильно зав'язаний вузол – три бали штрафу. Перехльост – один бал штрафу. Другий етап – вертикальний підлаз. На шведській стінці закріплені вісім турників, які є перешкодами. Учасники один за одним зсередини долають перешкоди. Пропуск однієї – три бали штрафу. Третій етап – карта пазли. Команда складає карту Національного спортивного комплексу «Олімпійський». Четвертий етап – козацькі страви. Команда отримує два котли з надписами на одному борщ, на другому куліш та набір продуктів. Необхідно наповнити котли продуктами відповідно до страв. Неправильний один продукт – один бал штрафу. П'ятий етап – безпека життєдіяльності. На етапі номери телефонів, які необхідно з'єднати з екстреними службами та машинами. Кожна помилка – один бал штрафу. Шостий етап – переправа по колоді через умовний яр. Учасник долає перешкоду, тримаючись за перильну мотузку. Заступ за контрольну лінію – один бал штрафу. Торкання однієї ногою підлоги – один бал штрафу. Торкання двома ногами – три бали штрафу. Двоє на етапі – три бали штрафу. Сьомий етап – орієнтування. Етап обладнано контрольними пунктами, на яких написані номери та літери.
Кожен учасник отримує картку, де записані п'ять контрольних пунктів з номерами. Завдання за вибором знайти літеру відповідно до кожного номеру. Неправильна літера – один бал штрафу. Восьмий етап – скеледром. Учасник, який одягнут в страхувальну систему і повністю виконав завдання з орієнтування, долає заданий маршрут на скеледромі до стрічки, яку знімає і рухається в напряму фінішу. Дякуємо за увагу. До зустрічі!